Це та сама чарівна таблетка, яка допоможе вам в усіх ваших проблемах внутрішніх і зовнішніх також. Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити про дуже важливу тему. Не буду довго томити. Сьогодні ми поговоримо про любов до себе. І я знаю, зараз ви захочете вимкнути це відео, тому що, ну, звичайно, відкрила нам тут Америку, всі ми і так знаємо, що любити себе потрібно. Але я саме поділюся тим, як нарешті знайти до себе той самий ключик, як почати робити перші кроки до любові до себе. Фразу «люби себе і все стане чудово» і так вам, скоріше за все, доводилося вже чути. Але чи задумувалися ви, як дійсно відношення до самого себе впливає на ваше життя, на усе, що з вами відбувається, і чому всі так радять це, чим це так круто? Я ось, наприклад, тільки нещодавно про це задумувалася. Це не означає, що я не чула цієї фрази чи не розуміла, як важливо любити себе. Але я розуміла це в принципі, що так, це важливо, але чому? Ні, я про це не думала. І тут я недавно прочитала книгу, яка мене і надихнула на це відео. Вона називається «Люби себе». Я раджу вам її прочитати, бо вона досить коротка і просто написана. Інколи автор прям в крайнощі там десь вдається. Звичайно, ви повинні фільтрувати через себе його слова, але особисто мене надихнула ця книга задати собі питання, навіщо мені любити себе? І побачити, як це впливає в принципі на життя. Отже, автор пропонує декілька методик, які допоможуть полюбити себе. Це вправи на дихання, це медитації і багато інших практик, але їх об'єднує те, що кожного разу він в голові прокручує фразу «Я люблю себе». Просто постійно, знаєте, як мантру. Я люблю себе, я люблю себе, я люблю себе просто постійно. Ну, як трошки того. <laughs> І, в принципі, на цьому все. Але просто вдумайтеся, наскільки це просто, але геніально. Тому що все, що ми думаємо про цей світ, це якісь наші установки. І якщо ви будете собі постійно повторювати одну і ту саму фразу, не зважаючи на те, який характер цієї фрази, вона точно перетвориться на правду. Якщо ви будете постійно повторювати «я обожнюю рожевий колір», то, скоріше за все, ви дійсно почнете дивитися на рожевий колір. Згадайте якусь схожу історію зі свого життя. Особисто в мене така історія, коли я повинна була їхати в Італію на практику працювати, то я постійно починала помічати біля себе якісь італійські заклади, піцу, там якісь слова, просто скрізь. Це не тому, що вони дійсно різко з'явилися, це тому, що моя увага була направлена саме на це. І представте, якщо ви постійно направляєте свою увагу на оці три слова «я люблю себе», то, скоріше за все, це просто перетвориться на реальність. Звучить якось для когось незрозуміло, звучить як якась магія, Але це ніяка не магія, це психологія. Ми собі вдовбуємо щось в наш мозок, і він це сприймає за правду. Якщо тобі з дитинства говорили, що світ поганий, всі люди погані, бійся їх, то скоріше за все ти і виріс такою людиною. І якщо ти будеш собі повторювати цю фразу, ти просто почнеш помічати підтвердження. Тобто ти почнеш вірити сам в цю фразу і, по-друге, помічати, що це дійсно є біля тебе, що дійсно тебе люблять, ти любиш. Але, як на мене, найважливіше, що ти почнеш робити так, щоб ці слова підтверджувалися. Тобто не тільки ззовні будуть приходити до тебе докази того, що так, ти любиш себе. Наприклад, тобі будуть робити компліменти, підтверджуючи твої слова, що ти гарний, розумний і так далі. Але й ти почнеш до себе вимагати такого ставлення, про яке ти говориш сам собі. Давайте простіше на прикладах. Тобто, якщо я говорю собі фразу «я люблю себе, я люблю себе, я люблю себе», а потім дозволяю, наприклад, моїй подрузі, моєму хлопцю чи незнайомій людині мене ображати, то представте, який це дисонанс для мозку. Він повторює постійну фразу «я люблю себе», а потім він терпить, як його булять, не дай Бог б'ють, чи інша якась форма негативного ставлення. Або ще банальніше, ви їдете в транспорті, і біля вас сів чоловік, який п'є пиво. Знаєте, оці люди, які не можуть потерпіти додому, приїхати і попити пивка, а п'ють просто в транспорті. І представте, що в цьому транспорті, в якому до вас підсів цей чоловік, купа інших вільних місць. Але вам ніяково пересісти, щоб він також не образився, або, в принципі, ви думаєте, чи потрібно, чи ні, а час іде, а вам якось неприємно, ну, наприклад, запах чи ще щось. І якщо в вашій голові в цей момент є фраза «я люблю себе», яка вже там повторюється декілька разів за день, тиждень, місяць, то навряд чи ви будете слухати цю фразу в голові і продовжувати сидіти там, де вам некомфортно. Навіть якщо вам ніяково там, чи не хочеться образити когось, ви візьмете свої речі і пересядете. І так в усьому, в спілкуванні, в якихось маленьких ось таких моментах з незнайомими людьми. Ви коли будете розуміти, що я говорю цю фразу, то якось дивно, я говорю одне, а роблю інше. Це не означає, що ви вже полюбите себе і будете так робити. Насправді, любов до себе – це дуже-дуже довгий процес. І вам треба це прийняти, тому що я сама починала ще з підліткового віку усі якісь ці практики, чи щось читала, чи щось хотіла. І знаєте, потім це якось ось так загорається. Я думаю, зараз я там зроблю пару практик і все буде круто. Але це дуже довгий шлях, і ви повинні розуміти, що маленькими кроками ви дійдете до своєї мети, але ви не зможете зробити пару практик і різко полюбити себе. Проте ось такі якісь речі, як повторювання цієї думки і так далі, дійсно можуть допомогти. Але найбільше мені в цій книзі сподобалася не оця фраза, яка постійно повторюється, а фраза «що б я зробила б, якщо б любила себе».
Просто вдумайтеся, наскільки це може перевернути ваше життя. Коли ви зіштовхуєтеся з якимись ситуаціями і ви собі говорите цю фразу в голові, просто представте, як це може змінити взагалі рух розв'язки цієї ситуації. Коли ви в аб'юзивних відносинах і ви себе це питаєте, чи залишилась би я з цією людиною, якщо б себе любила? Чи дружила б я з цією подругою, якщо б себе любила? Чи дозволила б я до себе таке ставлення, якщо б себе любила? Просто, блін, вдумайтеся, яка це мощна фраза. Я сама нещодавно тільки прочитала цю книгу і всі ці поради в своє життя тільки починаю вводити, але ще до того, як виконувати всі ці практики і задавати собі ці питання, ще до цього мене просто осінило. Сказати цю фразу, настільки вона тобою двигає і наскільки вона може змінювати рух того, куди ти йдеш, ну це для мене відкриття. Ви маєте зрозуміти, що це не станеться ось так. Щоб полюбити себе, потрібні якісь дії. Як маленькій дитині собі вдовбувати і говорити, постійно повторюючи. Так, вам буде здаватися, що ну це ж дивно, я ж доросла людина, я і так маю це зрозуміти і зробити. Але ні, все набагато простіше. Ми ті ж самі діти, яким інколи потрібно прям декілька разів повторити, що не можна або можна, щоб вони навчилися. І те питання, яке я вам задавала на початку, чи розумієте ви важливість любові до себе, чому і як це повинно допомагати, я сподіваюся, що у вас якісь вже думки з'явилися. Робота, відносини, навчання – все це залежить якраз від оцієї простої фрази: що б я зробила, якщо б любила себе? Мені б хотілося більш детально поговорити про цю тему, але я все ж таки хочу зупинитися на цьому, просто підштовхнути вас до думок. Обов'язково прочитайте книгу. Не скажу, що вона ідеальна, але прочитайте, подивіться моє відео і напишіть свої думки, які прийшли до вас. Сподіваюся, відео було корисне. Став лайк і підписуйся обов'язково, щоб не пропустити нові, класні, цікаві відео на цьому каналі. А цікавих тем буде ще більше і більше, тому підписуйся і будь в курсі всіх подій. З вами була Саша, всіх обіймаю і бажаю вам любити самих себе і цей світ.